Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, з вами Ісіта Гая.
Ісіта, скажіть, будь ласка, що зараз ми бачимо, що знову ж таки в Україну, зокрема у світ, повертається аномальна спека, і це дуже відчувається температурно, по-перше, і клімат змінюється. Ми про це безліч разів говорили. Якою буде погода в липні? Чи зміниться вона, чи продовжиться ця спека?
Що стосується липня місяця і погоди в Україні, зараз в Україні буде погода, яка нагадує погоду в пустелі. Вранці холодно, вночі холодно, вдень спекотно, вдень саме на сонечку дуже жарко. Поки що це не такі жаркі дні, звичайно, як в Азії, але тут буде досить тепло саме в денні години, ввечері і вранці буде прохолодно.
Ну, а ми продовжуємо наш календар тижня традиційно. Починаємо з неділі, це тринадцяте липня. З чого почнеться ця неділя?
Що стосується неділі, тринадцяте липня, можу сказати, що це буде енергетично важкий день, день трансформаційний, може траплятися багато подій, можуть бути якісь неприємні розмови, ви можете дізнатися правду, яку ви не знали про інших людей, можете дізнатися, що хтось на вас намовляє. Тому цей день таких різних сюрпризів, будьте уважні, будьте застережливі в цей день, і також ви можете в цей день забувати власні речі.
Рухаємось далі, чотирнадцяте липня. Ісіта, скажіть, з чого почати цей понеділок?
Понеділок, чотирнадцяте липня, буде день подорожі, день переміщення. Енергія цього дня, вона допомагає нам обрати правильні покупки. І якщо ви довго хотіли купити якусь річ і все ніяк не могли це зробити, то понеділок, чотирнадцяте липня, саме такий день. Цей день сприяє всім мандрівникам, і якщо ви вирішили оновитися, оновити своє життя якимись новими покупками, саме цей день підійде для вас.
Ісіта, рухаємось далі, це п'ятнадцяте липня, вівторок. Що обов'язково треба зробити нашим глядачам у цей день?
п'ятнадцяте липня, вівторок. Що вам треба знати?
Це день мудрості, день знань, день мудреців. В цей день потрібно занурюватися у внутрішні знання. Ви можете знайомитися з новими знаннями, сходити в бібліотеку, купити нову книжку. Ви можете почитати якусь нову інформацію. В цей день в медитації ви можете з'єднатися з мудрістю багатьох інших людей.
Дякую вам. шістнадцяте липня, середа. Ісіто, яку практику ви порадите зробити нашим глядачам саме у цю середу?
Середа, шістнадцяте липня, я раджу вам провести цей день в радості, в спілкуванні з друзями, з близькими, з рідними. Раджу одягати жовтий колір, оранжевий, червоні кольори. Цей день – день енергії, і якщо ви саме в цей день насичаєте себе яскравими енергіями, ви будете проживати емоції радості.
Ісіто, сімнадцяте липня, четвер, які зміни чекають людей саме у цей день?
Четвер, сімнадцяте липня, буде для людей досить спокійним, але в той самий час трансформуючим. Пам'ятаємо, що сімнадцять – це енергія Сатурна, і Сатурн буде дуже чітко спостерігати за кожним в цей день. І кожного восьмого числа, або якщо в сумі іде вісім, це день Сатурна, і саме в цей день Сатурн роздає карму, як приємно, так і неприємно.
Дякую вам. вісімнадцяте липня, п'ятниця. Який ритуал треба зробити у цей день, аби почувати себе набагато краще?
П'ятниця, вісімнадцяте липня, почнеться з певного ритуалу, і я раджу жінкам розчесувати волосся саме в цей день, тому що, не чесуючи волосся, ви продовжуєте своє життя, продовжуєте молодість і продовжуєте свій гарний стан. Тому в цей день я раджу вам начесувати волосся, і я раджу вам продовжувати прекрасну, благісну енергію в своєму житті. Також це день роду, тому обов'язково згадайте про свою маму, про свою бабусю, про весь свій жіночий рід.
Ну і залишається субота, це дев'ятнадцяте липня. Ісіто, скажіть, чого слід остерігатися українцям саме у цей день?
Субота, дев'ятнадцяте липня, кожної суботи це також присутня енергія Сатурна, і можуть траплятися різні події, яких ви взагалі не очікуєте. Це можуть бути кармічні події, це можуть бути кармічні зустрічі, можуть з'явитися люди із вашого давнього минулого і нагадати про себе.
Тому субота – це день трансформації.
Я дякую вам за всі ваші прогнози та передбачення, за всі слова та побажання і поради нашим глядачам. Ну і хочу побажати вам до зустрічі у наступних випусках.
Я бажаю, щоб ви прожили цей день в радості, щасті і у внутрішньому спокої. Ваша Ісіта Гая.